Спрощення системи збору податків та запровадження електронних інновацій – найголовніші досягнення Міністерства доходів та зборів України за поточний рік. Це забезпечило якість податкового та митного сервісів. Зокрема, за одинадцять місяців було надано більше ста видів адміністративних послуг.
Близько сімсот сорок чотири адміністративні послуги надавалися щодня. Е, За ці одинадцять місяців нами було надано сто двадцять дев'ять тисяч адміністративних послуг, тобто сто двадцять дев'ять тисяч громадян за одинадцять місяців, а з урахуванням, напевно, вже і дванадцятого місяця сума буде наближатися, вже близько сто, напевно, сто сорок і більше сто сорок тисяч громадян будуть відвідають центри обслуговування платників податків.
Великим попитом на Закарпатті користуються електронні системи, тобто платники податків в онлайн-режимі можуть відзвітувати Міндоходам. Протягом двох місяців користування такою послугою збільшилося в півтора рази. Покращило Міністерство доходів та зборів України і роботу на митницях.
Ми маємо зменшення кількості рішень про коригування митної вартості. Тобто протягом дві тисячі тринадцятого року прийнято сто двадцять два таких рішення, натомість у дві тисячі дванадцятому було сімсот дев'яносто таких рішень. От. І відразу ж бачимо, що збільшується питома вага товарів, які ввезені по прямим контрактам. Тобто вже відразу бізнес йде до нас на зустріч і починає працювати за прямими контрактами.
Мільйона підприємців.
Підсумовуючи роботу міністерства, Олександр Клименко зазначив, пріоритетний напрямок на дві тисячі чотирнадцятий рік – оптимізація якісного податкового та митного сервісів для громадян України.
Ми плануємо і далі вдосконалити майже двадцять дві тисячі митних правопорушень, фінансового контролю, що дозволить в меншій мірі відволікати бізнес.
Поки що ж реорганізація двох служб принесла лише користь.
За рахунок спрощення податкової звітності, запровадження електронних сервісів і автоматизації процедур ми зменшили час на виконання бізнесом податкових зобов'язань і проходження митних процедур. Платники податків в цьому році витрачали на виконання своїх зобов'язань на сто годин менше, ніж торік.
Щодо Закарпаття, то пріоритетним залишається питання митних пунктів.
Сервісного центру орієнтовано на потреби великих українських уровней сервера, который находится в Министерстве доходов и сборов, поверьте, применять самые современные технологии.
Також найближчим часом міністерство планує встановити касові апарати у ювелірних крамницях та магазинах хутра. Це дасть змогу контролювати підприємців.
Маємо намір в наступному році віднайти варіанти, як свідчить дослідження, втратила гостроту бізнесу.
Також у дві тисячі чотирнадцятому мають на меті створити департамент, що контролюватиме професійні та етичні стандарти співробітників Міндоходів.